Так, сто тисяч дірхам. Оригінальний Майбах сімнадцятого року. Так, приїхали на авторинок Шарджа. Зараз будемо дивитися еску Майбаха.
Даже шестьсот.
сто двадцять тисяч дірхам, да?
Ну, сто тысяч мы уже с ним сторговались.
Ага.
Ну, я говорю, я тебе честно, я бы за девяносто даже бы поторговался.
Так, сто тисяч дірхам. Оригінальний Майбах сімнадцятого року. Так, ти хоч не повиламуй тут їм нічого. <laughs> Ну да, сто процентів.
Так все поламано давно не було.
Мені подобається, як вони підкапують, дивися, просто, просто любою краскою.
А ти не підкапаєш, бо це перламутр, поняв? Його треба кап... він треба олівця підбирати, і воно вкапається в два слої, бачиш? А це ти просто біла фа...
Ага.
біла база, бачиш, це ж перла колір.
Та я поняв то, я просто знаю, як вони тут роблять, це ж Шарджа. Ну, вроді рівно працює, гарно. Я он арабский или ты смотрел, или американский?
Он э, американский, кажется. У него даже номер сзади висит американский.
А, квадратний.
Да-да, квадратный такой.
Ні, мотор вроді гарно робить.
Ні, він не піддимлює.
Отак виглядають будні дубайських перекупів. Це типу не я. <laughs> Я маю просто оцінити цю всю двіжуху, яку тачку брати під тюнінг, яку не брати. Ну все воно таке запіляне, весь хром запіляний.